Законопроекти про легалізацію канабісу та про одностатеве партнерство. Напевне, чи не найбільш обговорювані законопроекти, найбільш резонансні, які останнім часом розглядала Верховна Рада. Сьогодні ми про них також поговоримо, тим більше, що нещодавно Рівненська обласна рада звернулася до Верховної з тим, аби не допустити ухвалення закону про одностатеве партнерство. Тож, що це за закони і як їх варто оцінювати, як вони вплинуть на наше життя, говоримо сьогодні з головою аналітичного центру «Кабінет експертів», медійником Русланом Кухарчуком. Вітаю вас, пане Руслане.
Да, радий бути у вас в студії, вітаю.
Руслан Кухарчук, голова аналітичного центру «Кабінет експертів», голова руху «Всі разом». Закінчив Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Інститут журналістики. У 2004 році виступив ініціатором створення Асоціації журналістів, видавців і мовників «Новомедіа», стає її президентом. У різні періоди був співробітником українських телеканалів, друкованих та електронних ЗМІ на посаді репортера, парламентського кореспондента, ведучого, випускового та головного редактора.
Передусім, розкажіть трошки більше про сам Кабінет експертів. Що це за структура, звідки вона взялася, хто звертається до вас за оцінками тих чи інших законопроєктів?
Кабінет експертів, дякую за запрошення, радий бути у вас в студії і в вашому прекрасному місті. Кабінет експертів – це аналітичний центр організації «Всі разом». «Всі разом» – це великий всеукраїнський рух, який існує понад 10 років. Кабінет експертів – це аналітичний центр. Ми займаємось виробленням медіаконтенту, друком книжок, досліджень. Тобто ми фактично досліджуємо і це все публікуємо у текстовому або у вигляді відеоматеріалів, відеопублікацій. Суспільно-політична тематика, це може бути сільське господарство. Також проводимо круглі столи і семінари. Тобто працюємо в форматі класичного, якщо можна так сказати, think tank, є в англійській мові такий термін think tank, термін для аналітичних центрів такого західного стандарту. Тому генеруємо ідеї, аналізуємо в тому числі законодавчі ініціативи, які з'являються, ну і, звісно, пропонуємо деякі тези для законодавців. Також резиденти Кабінету експертів, вони виступають і в засобах масової інформації, як запрошені спеціалісти, і долучені в таких дорадчо-консультативних органах, при органах влади під час розробки різних нормативно-правових актів. Ну і, звісно, публічне громадське просвітництво, не без цього. Тобто це може бути окремі резиденти, вони дуже активними в соціальних медіа, в тому числі як блогери, але резидентами Кабінету експертів є не блогери. Вони є науковцями, вони є людьми з академічним статусом, але дехто з них достатньо успішний, в тому числі на платформах соціальних медіа. От це є Кабінет експертів, це аналітичний центр з відповідними аналітичними продуктами, текстовими і відео.
Ну, власне, якраз сьогодні ми якраз і говоримо з вами з вами як з одним з експертів, і говоримо про доволі Нетривіальні законопроекти, які, як я вже казав, доволі викликали велику хвилю обурення з однієї сторони, з іншої сторони стверджують, що це правильні законопроекти. І почнемо з законопроекту про одностатеве партнерство, тому що є інформпривід. З іншої сторони, як стверджують розробники, цей законопроект – це вимога Європейського Союзу. Власне, на вашу думку, наскільки на часі зараз ухвалювати такий законопроект, я маю на увазі про одностатеве партнерство, і чи дійсно Євросоюз вимагає від нас ухвалення таких законів?
Велика тема. Перше хочу нагадати, що взагалі сама тема так званих одностатевих партнерств, взагалі ми маємо розуміти, що таке одностатеве партнерство. Це новий штучний інститут. Його не існувало, в принципі, в правових системах світу ніколи. Тобто саме таке, просто зараз ми вже звикли до такого терміну одностатеве партнерство, або, в принципі, цивільне партнерство, англійською мовою civil partnership це називається. Тобто ми маємо розуміти, що це абсолютно нове юридичне явище, якого ніколи не існувало. Тобто ми маємо розуміти, що ми зараз говоримо про створення штучного нового інституту, якого не існувало. Тобто це не внесення змін до якогось там сімейного кодексу або ще кудись. Це створення принципово нової речі, якої не існувало ані в Україні, і в більшості країн світу. Воно в світі почало з'являтися, ну, умовно кажучи, вже на нашій епосі, в нашій епосі. Отже, в Україні перша ідея цивільних партнерств, вона з'явилася у 2015 році. Тоді почали говорити про те, що необхідно в Україні запровадити новий інститут цивільних партнерств. Ніхто не міг зрозуміти, навіщо він потрібен. Є інститут шлюбу. Інститут шлюбу, сімейний кодекс, до речі, в тому числі визначає механізми, наприклад, доказові для того, щоб певні майнові права захищати людей, які проживають де-факто разом, але у них шлюб не оформлений, наприклад, свідчення сусідів тощо. Тобто, в принципі, всі питання вони були вирішені в рамках чинного законодавства, Конституції, Сімейного кодексу, тому ніколи не було зрозуміло, навіщо інститут цивільних партнерств. Типу, що це, всі запитували. Звісно, відповідь на це запитання стало очевидною, коли стало зрозуміло, що там в лапках написано для одностатевих і різностатевих пар. Тобто основна, в принципі, ідея концепції цивільних партнерств, дуже часто слово одностатеві, воно не використовується разом зі словосполученням цивільні партнерства. Але ми маємо розуміти, що в принципі інститут цивільних партнерств створений для легалізації одностатевих так званих шлюбів. Да, вони не використовують слово шлюб. Єдина причина чому, бо є пряма норма Конституції, яка визначає шлюб як союз чоловіка і жінки. І фактично це така маленька, в лапках маленька, але насправді змістовна юридична формальність, яка не дозволяє тут авторам і промоутерам цієї ідеї використовувати слово шлюб. Тому вони придумали ідею цивільного партнерства, але передусім для того, щоб легалізувати те, що вони називають повноцінними так званими, в лапках ми завжди це беремо словосполучення, одностатевими шлюбами. Тому це Ідея, яка покликана знищити дефініцію шлюбу і сім'ї, яка є передусім фундаментальною з точки зору моралі, цінностей і етики, але в тому числі є фундаментальною з точки зору українського і міжнародного правового поля, тому що і міжнародні правові акти всі захищають шлюб і сім'ю як союз чоловіка і жінки.
Я маю вас зараз перебити, трошки поправити. Ви казали, що, в принципі, нова інституція, якої не було, але от я маю інформацію, що, наприклад, у Франції цивільні партнерства укладають з 99-го року. Ну, тобто це вже не так вже...
Да, це років близько 20, коли з'явився цей інститут в різних країнах.
На вашу думку, чому потрібно було, ну, умовно, от ви так само говорите, це вбиває сім'ю. Але ж насправді, ну, якщо умовно є чоловік і жінка, вони готові створити сім'ю, то це жодним чином жодне цивільне партнерство не вбиває. Тобто це своєрідна, як на мене, це своєрідна альтернатива.
Є поняття термінів. Терміни мають значення. Ми не можемо чорний колір назвати зеленим, ми не можемо траву назвати блакитною. Тобто ми в сьогоднішньому світі, я хочу звернути вашу увагу, йде битва за терміни. Слова мають значення. І в тому числі ми, як журналісти, для нас це також має значення. Тобто ми сьогодні стверджуємо, що сім'я – це союз чоловіка і жінки. Стосунки одностатеві, вони не можуть вважатися шлюбом і сім'єю. Але цей законопроект, про який ми зараз говоримо, 9103, він фактично легалізує одностатеві шлюби. Єдине, що не вживає слово «шлюб», бо Конституція це забороняє. Але всі права, обов'язки, в тому числі всиновлення дітей, до речі, про що ніхто не говорить, одним з учасників цього партнерства, не парою, а поки що одним, вже дозволено. Тобто сьогодні це викликає здивування і подив, чому певний спосіб життя, який більшістю суспільства вважається девіантним або гріховним, тобто в залежності від того, там релігійна людина або нерелігійна, тобто девіантним або гріховним, його намагаються унормувати.
Ну, називаємо так, неприйнятним для цього суспільства.
Неприйнятним для цього суспільства, його намагаються унормувати. Іноді хтось може сказати, що ну, таке явище існує. Ну, я хочу сказати у відповідь, багато що існує. Є алкоголізм, є крадіжки, є корупція. Тобто є багато, скажімо так, неправильних форм поведінки або гріховних, або неприйнятних в цьому суспільстві, які існують. Тобто факт існування певного способу поведінки не є підставою для того, щоб він легалізувався. Що таке зміна в законодавство? Це унормування суспільством. Це означає, що суспільство сказало, а тепер будемо вважати корупцію нормою, або а тепер будемо вважати алкоголізм нормою. Тобто люди іноді зловживають алкоголем, тобто ми всі знаємо, що це погано, ми констатуємо, що ця проблема є, але ми не саджаємо цих людей за ґрати, умовно кажучи, хто має цю проблему. Але суспільство передусім наполягає, що все ж таки є норма, а є відхилення від норми. Тому те ж саме йдеться про так звані одностатеві цивільні партнерства.
Фактично одностатеві шлюби. Тобто ми говоримо, що сьогодні це йдеться про те, що ми проти того, щоб правове поле нашої країни безпосередньо, воно було знищено, зґвалтовано, воно було понівічено, покалічено, вирізано поняття сім'ї з Конституції Сімейного кодексу України. Суспільство проти. Все дуже просто. З 2007, коли в 2015 році перша ця ініціатива з'явилася, з 2017 року до 2022 року, в січні, ще до початку війни, 100-та місцева рада, тобто понад 100 місцевих рад, ухвалили звернення до центральних органів влади з вимогою жодних одностатевих партнерств, чи шлюбів, чи просування цієї гендерної ідеології. Тобто питання в тому, що це позиція громадянського суспільства, це вимога людей через виборні органи влади, через місцеві органи влади. Тому це позиція не просто там церкви або релігійних організацій, це позиція громади, це позиція абсолютної більшості громадян, тотальної більшості громадян. Серед цих 100 місцевих рад, до речі, понад половина з них були обласні. Там, здається, 12 чи 13 саме обласних рад, в тому числі ухвалили рішення.
Ну, і в 2017 році не вдалося ухвалити.
Ні, в 2018 році Міністерство юстиції України прямим текстом в своїх звітах написало, от я майже цитую, я так приблизно близько до цитати, враховуючи значну кількість рішень місцевих рад, а також звернень громадських і релігійних організацій, ухвали, а також позицію Конституції України, тобто тоді Мін'юст в 2018 році послався прямо на Конституцію України і на рішення місцевих рад, і сказав, що ухвалення цього закону є неможливим. То у мене запитання до Міністерства юстиції, до депутатів, які сьогодні ініціюють цей законопроект.
Що змінилося?
Да, правда, що зараз не уряд ініціює цей законопроект, це просто група народних депутатів. Але, на жаль, в цій групі народних депутатів є кілька достатньо впливових. Тому і плюс заступниця міністра Коломієць, міністра юстиції, сказала, що так, цей законопроект треба підтримувати, причому вона сказала це у достатньо нахабний спосіб. Тобто вона сказала, це питання не обговорюється, ми можемо лише обговорювати, як ми це зробимо. То я хочу звернутися до пані Коломієць, що це питання дійсно не обговорюється. Понад 100 місцевих рад ухвалили рішення і сказали, що цього бути не може.
Ну, але дивіться, в принципі, ініціатори цього законопроекту, народні депутати, вони пояснюють це тим, що, в принципі, ухвалення такого законопроекту є вимогою Європейського Союзу. І зрозуміло, що нам потрібно врегульовувати власне законодавство під їхні стандарти. От один із стандартів є ухвалення цього законопроекту. То, можливо, якщо умовно він нас не влаштовує, тоді, можливо, нам не варто йти в Європейський Союз?
Люблю це запитання і також відповідати на нього. Перша відповідь буде коротка, а потім трошки довше, якщо дозволить час. Перше, немає такої вимоги Європейського Союзу. Ми маємо розуміти, що сьогодні, от моє твердження, воно може шокує або буде парадоксально звучати, немає вимоги Європейського Союзу В Європейському Союзі є органи, Європейська комісія, Європейський парламент. Тобто немає такої вимоги про легалізацію законопроекту про одностатеві цивільні партнерства. В Європейському Союзі сьогодні багато різних законодавчих ініціатив, іноді дуже сумнівних. Вони подаються під соусом так званого євроінтеграційного пакету. От іноді виходить народний депутат перед камерою і каже: шановні колеги журналісти, це євроінтеграційний закон. Журналісти, ну що, ну вірять, вони ж не можуть просто так брехати в очі. Я, на жаль, хочу сказати, що да, можна брехати просто в очі. Немає такої вимоги. Це перша теза. Друга теза, тепер трошки розлогіше. В Європейському Союзі не все так однозначно, як починають, намагаються подати промоутери цього законопроекту. В європейській країні велика кількість країн, де не те, що одностатевих шлюбів немає, а навіть одностатевих партнерств немає. Наприклад, Польща – найбільший партнер України, в тому числі збройний партнер України, в тому числі військовий, в тому числі гуманітарний партнер України. Це країна, в якій взагалі нічого і близько цього немає. Більше того, країна, яка зайняла чітку позицію на захист інституту сім'ї з точки зору здорового глузду, демографічних, з точки зору демографічних інтересів, з точки зору економічних інтересів, бо проблема старих країн Європи – немає молодого населення, нема кому працювати. В буквальному значенні слова корінні народи європейських країн, деяких вимирають в буквальному значенні цього слова, тому вони потребують великої кількості нелегальних, легальних і напівлегальних мігрантів для того, щоб було елементарно кому поповнювати пенсійний фонд. Тому країні Польщі сьогодні, нові країни Європейського Союзу, до речі, вони достатньо скептично налаштовані. Болгарія відмовилася ратифікувати Стамбульську конвенцію, причому рішенням Конституційного суду. Країни Балтії, там Литва, Латвія, Естонія, в Італії, тобто в Італії, в тому числі в західних країнах.
Ну, можливо, це проблема росту.
Тобто є позиція багатьох країн Європейського Союзу, які абсолютно не підтримують це. Тому це є дуже маніпулятивне твердження. По-перше, що це вимога Європейського Союзу. Ні, це не вимога. Друге, і навіть всередині Європейського Союзу є величезна дискусія з цього приводу. Я хочу так, завершуючи відповідь на це запитання, нагадати, що коли у Франції намагалися легалізувати так звані одностатеві шлюби, на вулиці, це вже було кілька років тому, на вулиці вийшло на акції протесту понад 800 тисяч людей. Це в атеїстичній країні. Хочу сказати, що Франція – це і Чехія, дві найбільш атеїстичні нерелігійні країни світу, Європи. І от в атеїстичній нерелігійній країні виходять понад 800 тисяч людей протестувати. Це була найбільша акція у Франції з часів Французької революції кінця 18 століття. Тому сьогодні ми маємо розуміти, що сьогодні Україна має в тому числі моральне право, завойовано пролитою кров'ю українських воїнів на фронті, сьогодні приносити свої цінності, в тому числі за підтримки багатьох країн в Європі, як то Польща, про яку я згадав.
Ну, але дивіться, Багато хто говорить про те, що якраз ну, умовно прикриваючись європейським досвідом, якщо вірити тому, що ви стверджуєте, говорять про те, що нам необхідний цей закон. Тоді поясніть, для чого ініціюються ці закони. Ну, 17-й рік, тепер 23-й рік знову він на слуху. Для чого і авторам цього законопроекту ухвалення такого рішення?
Я близько 19-20 років в цій темі слідкую за цим питанням, і я досі шукаю відповідь на це запитання. Тобто раціонального пояснення цього немає. Це ідея, це марксистська ліва соціалістична ідея. Ми маємо розуміти, що сьогодні є процес декомунізації в Україні, все, що пов'язано з соціалізмом, комунізмом, марксизмом, є, скажімо так, маргінальним зараз в Україні. То я просто хочу сказати там деяким окремим поодиноким сторонникам одностатевих партнерств, що це ліва марксистська ідея. В деяких країнах Європи, де це, на жаль, вже прийнято, саме комуністичні партії, активні учасники місцевих гей-парадів, саме соціалістичні партії в Європейському парламенті, в тому числі, вони є ключовими промоутерами. Маркс для них свята людина. Тобто сьогодні, коли говорять, що захисники сімейних цінностей – це типу Совдепія або ще якась дурня про руський мір. Я хочу сказати, що Совдепія – це ліва ідея, це одностатеві, в тому числі, партнерства. Просто людям би не завадило вивчити історію політичної думки. Це ліві марксистські ідеї. Тому йдеться про політичну конкуренцію лівих ідей. Вони намагаються домінувати в суспільстві. Це не лише про одностатеві йдеться, багато інших речей, наприклад, знищення ядерної енергетики. Ось сьогодні в Україні поціновувачі лівих ідей, учасники гей-парадів вимагають знищити атомні електростанції в Україні. Тобто це, мовно кажучи, одного поля ягоди. Це ліва марксистська ідея. Тому, якщо ви запитуєте, чому, просто це ідеологічні люди, які просувають свої ідеї. Тобто у них немає раціонального пояснення, вони вірять, що так добре. В Україні дуже часто цей законопроект або подібні, вони просуваються під ідеями, що треба двом людям надати право там, передавати майно у спадок, наприклад.
Ну, так, от зокрема, от говорили про те, що прихильники цього законопроекту говорили про те, що, приміром, якщо ці пари вже існують, то вони мають користуватись такими ж або там близькими до такими ж прав, якими користуються і умовно сім'ї.
<clears throat> Перша теза. Сім'я має перевагу з точки зору держави, а тому держава вважає за необхідне підтримувати сім'ю. Тобто ми маємо констатувати, для когось констатувати, для когось треба змиритися з цим фактом, що суспільство вважає, що корисно, що в суспільстві були сім'ї, які створюються чоловіком і жінкою, де народжуються і виховуються діти. Це не лише в Україні, це загальна юридична практика в усьому світі. А тому держава має підтримувати це.
З точки зору мінімізації епідеміологічної ситуації, наприклад, ВІЛ-СНІД поширюється в позасімейному контексті передусім, демографічної ситуації, народження дітей, економічний розвиток, молоде населення – це потім, які працюють на виробництві і в національній економіці. Тобто сім'я є, це не про мораль і етику. Тобто багато хто сприймає сім'ю лише як типу те, що захищає там з точки зору цінностей там, або релігійні організації. Сім'я – це про економіку, сім'я – це про демографію, сім'я – це про фізичне існування нації країни.
Я згадав радянське гасло «Сім'я – ячейка общества».
Ну, вони, це, до речі, вже пізній Радянський Союз. В ранньому Радянському Союзі, 20-ті роки, часів Леніна, перший, хто легалізував, наприклад, аборти, це часів Радянського Союзу. Перший, хто дозволив одностатеві стосунки, декриміналізував це на початку Радянського Союзу у 20-х роках. Це вже пізніше, коли вони побачили, що це призвело до венеричних захворювань, до депопуляції, вже пізніше все це закрутили. А на початку все було саме так.
Це вже історія. Давайте повернемося до ще одного законопроекту.
Я перепрошую, оце про майнове право, це дуже важливо. Тобто сьогодні говорять, що важливо, щоб спадок передавати тощо. Я хочу сказати, що сьогодні в Україні немає жодних обмежень в рамках цивільного кодексу переписувати будь-яке майно на будь-яку людину без жодних обмежень. Тобто для цього не потрібен статус цивільного партнерства. Тобто будь-яка людина може доручити будь-кому будь-що, своє майно, своє здоров'я, своє життя, своє тіло, якщо говориться в тому числі про людей, які на фронті знаходяться в зоні підвищеного ризику. Тобто ключова теза, на якій ми наполягаємо на завершення цієї розмови, чинного правового поля України абсолютно достатньо, щоб вирішити всі питання, які сьогодні озвучуються промоутерами цього законопроекту. Немає жодних обмежень і жодних дискримінацій. Водночас держава і суспільство і законодавство підтримують і системно стимулюють саме сім'ю – чоловіка, дружину і дітей.
Ще один законопроект, який доволі дискусійний з однієї сторони, з іншої сторони. Ну, от я, наприклад, буду відверто кажу, я за легалізацію канабісу, мова саме про канабіс. На вашу думку, наскільки зараз на часі ухвалення такого закону, і хотів би вас, як експерта, щоб ви пояснили нашим глядачам в першу чергу, про який саме канабіс іде мова, адже багато хто вважає, що це легалізація легких наркотиків.
Історія теж в темі достатньо давно. Вперше в Україні почали проводити так звані конопляні марші. Вони прям так і називалися – конопляні марші, з 2006-2007 року. І перша вимога тоді, тобто ще скільки років, 13, 14, 15 тому, була легалізувати марихуану для рекреаційного, як вони називають, споживання. Тобто куріть траву, те, що ми називаємо. Єдине, що це гарно називається, для рекреаційного споживання.
Багато років пхалася ця тема і не пройшла. Тобто суспільство і парламент не сприйняв цього. І в 2017 році почали піднімати тему так званого медичного канабісу. Тобто я і ми, наше середовище, спостерігає за цією темою не зараз, там, а 2-3 роки, ми спостерігаємо за цією темою 15 років. Ми стверджуємо, що основною метою різних розмов про легалізацію марихуани, канабісу є кінцева мета легалізація так званого рекреаційного канабісу. Це трави покуріть.
Ну, тобто покуріть.
Трави покуріть. Але враховуючи, що перші 10 років цих зусиль не дали жодних результатів, ну, бо суспільство, типу, ну, якось не прийняло це. В 17-му році почали, а давайте ми будемо говорити про медичний. З 17-го року говорять про медичний канабіс. В 18-му році з'являється перший законопроект. Він не приймається. В 19-му році, до речі, цікаво було, навіть не цікаво, а смішно, що перший законопроект про легалізацію медичного канабісу розглядав профільний парламентський комітет з питань захисту прав людей. Експертне середовище дуже реготало, то у нас про медицину все ж таки питання законопроект, чи про права людей покуріть траву. Ну, це була абсолютно така смішна, достатньо їхня технологічна помилка, тому вони забули про той законопроект. Наступного року подали новий законопроект, вже подали в комітет з охорони здоров'я нації, зараз він, здається, так називається. Його не прийняли. В 2020 році знову поставили новий законопроект. Вже додали про медичний і технологічний канабіс для того, щоб розвивати легку промисловість так звану.
Ну да, тому що з конопель багато чого робилося свого часу, тканина і тому подібне.
Так от хочу сказати, що я намагаюся бути делікатним, але просто автори законопроекту, ну, брешуть. В Україні коноплі легально вирощувалися завжди і в тому числі зараз. В Україні є цілий інститут луб'яних культур в Академії сільськогосподарських наук України, який легально вирощує коноплі для промислових, для господарських цілей, для деяких окремих видів продуктів харчування, хтось хоче, або тканини.
Добре, давайте повернемось до медичного.
Тобто в Україні, це дуже важливо наголосити, що весь час історія легалізації канабісу – це постійно брехня. От це дуже важливо. Ну і кінцевий, тобто, що не було у нас технічного виробництва, завжди воно було. Що це медицина, але йдуть через комітет по прав людини. Ну і зараз говорять, зараз вже подали через медичний комітет. Тобто зараз основна ідея, що це потрібно, щоб вилікувати здоров'я нації. Голова профільного комітету Радуцький там щось назвав, що під 2 чи 5 мільйонів українців, яким треба закон про легалізацію канабісу. У людей немає совісті, ну, взагалі, бо вони просто заради фінансових надприбутків вони готові озвучувати цифри, які просто є неадекватними з точки зору математики елементарно. Тобто вийти, так просто сказати, мільйони людей, аби сказати. Перше, В принципі, медичний потенціал марихуани як рослини є дуже під великим питанням. Лише в 2020 році, наголошую, лише в 2020 році це питання якось почали досліджувати дві країни, це Німеччина і Канада, дуже прискіпливо, і почали проводити певні експерименти.
Ну, але ж дивіться, але ж є ліки на основі того ж самого канабісу. І ці ліки зараз, наприклад, українці, які потребують їх, я не буду називати цифри, я не Радуцький, але люди, які потребують цих ліків, вони вимушені нелегально купувати ці ліки, тому що в Україні заборонено використання медичного канабісу.
В Україні дозволені ліки на основі коноплі. Я взагалі термін медичний канабіс не вживаю. На основі рослин марихуани, коноплі, точніше. Тобто в Україні питання дозволу заборонів ліків вирішується не парламентом і не законодавством, а Міністерством охорони закону і відповідними реєстрами дозволених медичних препаратів. Тобто мені знову доводиться вживати слово брехня по відношенню до авторів цього законопроекту, але просто вони настільки це кумедно роблять багато років, що доводиться цей термін вживати. Тобто, перша теза. В принципі, тема медичного потенціалу цієї рослини є поки що достатньо досліджуваною ще. Тобто багато питань по цьому.
Не на часі.
Друге, тобто це ще дослідження проводяться. Друге, якщо навіть допустити, що є певний медичний потенціал, я також можу це допустити, це питання вирішується Міністерством охорони здоров'я. Третє, 2 роки тому Міністерство охорони здоров'я включило два препарати на основі рослини коноплі для використання в медицині. Тобто навіть сьогодні в Україні є препарати дозволені. Тому позиції Кабінету експертів і багатьох, до речі, в тому числі середовищ, які займаються реабілітацією наркозалежних. Це позиція, до речі, всіх реабілітаційних центрів, вони проти цього законопроекту. Бо всі розуміють, що все закінчиться тим самим, чим закінчилася так звана замісна терапія, яка подавалася метадонова програма як вирішення проблеми ВІЛ-СНІД, як тощо. Сьогодні будь-який керівник ребцентру вам скаже, що якщо раніше метадонщиків був 1 з 10 на реабілітації, то зараз 8-7 метадонщиків на реабілітації. То в мене запитання до авторів цієї програми. То що, ми вирішили проблему, чи ми просто збільшили рівень споживання метадону, чи ми просто перетягнули людей з одного наркотику саме на метадон? Тому, якщо ми говоримо про науку і виробництво, в Україні це вже давно легально робиться Інститутом луб'яних культур. І багато, до речі, десь понад 100 компаній приватного сектору, які вирощують коноплі. В Україні можна, новину повідомляю всім, в тому числі глядачам, в Україні можна легально вирощувати коноплі. Коли вам говорять, що це не можна, вам просто в очі брешуть. В Україні понад 100 юридичних осіб приблизно, які вирощують коноплі в Україні. Єдине, що це може вирощувати лише юридична особа, фізична особа дійсно заборонена.
Тому, перше, це дозволено давно і завжди і буде дозволено. Друге, є медичні препарати, легально визначені Міністерством охорони здоров'я. Третє, цей законопроект, який вони зараз проштовхують, це абсолютно лобістська комерційна історія для того, щоб створити в Україні величезну індустрію вирощування марихуани, передусім для продажу сировини, на нашу думку, передусім в Канаду. За нашим експертним спостереженням, ми сьогодні спостерігаємо, що канадські деякі компанії є ключовими замовниками цього законопроекту. Я дуже не виключаю наявність потужної, в тому числі корупційної складової в намірах легалізувати цей документ.
Що ж, пане Руслане, справді теми дуже об'ємні. На жаль, я буду завершувати наш ефір, тому що час піджимає. Дякую, що завітали в першу чергу на Рівненщину, в другу чергу до нас в ефір.
Дякую.
Поспілкувались про дійсно актуальні питання і актуальні законопроекти. Нашим глядачам нагадаю, що гостем програми «Про політику» був голова аналітичного центру «Кабінет експертів» Руслан Кухарчук. Мене ж звати Сергій Мініч. Не перемикайтесь, далі тільки цікавіше.